Доброго ранку! Сонячний промінчик у віконце заглядає, на нові цікаві зустрічі чекає. А кого ми можемо зустріти? Українок та українців, тому що живемо ми в чудовій країні Україні. Наша країна дивовижна та мальовнича. Має багато морів, лісів, має гімн, прапор та герб, свої символи, вишиваночку та калину і вербу. А ще ви чули такий вислів? Я син України неньки. Пропоную прослухати віршик про те, хто є дітьми неньки України. Ще малий, але ж сміливець, сам біжить у гай. Ти, мій хлопче, українець, те запам'ятай. Ще мала, а по барвінок вже ходила в гай. Ти, дівчатко, українка, тож не забувай. Вирина стежина рідна з теплої трави, мати наша Україна, не забудьте ви. Є у кожного стеблинки, і в пташинки, і в дитинки. На весь світ одна єдина, як матуся, батьківщина. Є у нас своя родина, і верба, і є калина, пісня, мова солов'їна, все це наша Україна. Ти люби її, дитину, і вишневу, й тополину, а без неї, без України будеш в світі сиротина. Ось так не забувайте та шануйте свою любу батьківщину. Пам'ятайте, що ви майбутнє України. До побачення!